В історичне середмістя машиною зась, принаймні на вихідних. З двадцять шостого червня у центрі Івано-Франківська по неділях не пускатимуть автомобілі. Відповідне рішення прийняв міськвиконком. Наразі йдеться про перекривання доріг навколо ратуші. Це для того, щоб мешканцям та гостям було приємніше там прогулюватися та відпочивати.
Позитивно, щоб центральна частина міста була повністю перекрита і могла слугувати для пішоходів, для мам з колясками, для велосипедистів. І тому ми хочемо попробувати. З наступної неділі ми розпочнемо блокування. Щонеділі буде це відбуватися. Ну, в подальшому будемо намагатись перекрити повністю центральну частину міста. Вважаю це і позитивом, і багато європейських міст проходило цю практику. Спочатку перекривали центральну частину міста, потім все більшу і більшу частину міста для того, щоб воно було зручне.
Можливість спокійно розгулювати поблизу ратуші, не остерігаючись автівок, мешканці зустріли схвально. Кажуть, такий крок давно потрібно було зробити, адже центральна частина міста має бути зручною для пішоходів.
Правильно роблять. Тут ж пішохідна зона.
Я взагалі рахую, що центр має бути закритий для транспорту. Всі мають винесені бути. За місце тут мають ходити люди. А не їздити машини і газ випускати, якими ми дихаємо. Від нього і рак, і Бог зна що.
Я гадаю, що це добре, тому що так як центр міста, він є центр міста, має бути якийсь певний порядок. Тобто тут багато гуляє мамів з дітьми. Це буде якби обмежувати рух, тому що є багато таких водіїв, які можуть просто не замічати людей, які йдуть. І, ну, я вважаю, що це є великий плюс.
Що стосується машин екстрених служб, то їх таки пропускатимуть у середмістя. Також обмежено дозволятимуть в'їзд мешканцям тамтешніх будинків. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.